Благодійний пробіг в пам'ять про померлих від СНІДу відбувся в обласному центрі. Вперше цей день відзначили в 1983 році в Сан-Франциско. На той момент у світі було зареєстровано лише кілька тисяч випадків захворювання на цю хворобу, і про неї практично нічого не знали. Нині, за статистикою, у світі від СНІДу померло людей більше, ніж у Другій світовій війні. Благодійний пробіг у Кіровограді зібрав близько сотні учасників різного віку. Участь у заході коштувала 10 гривень. Гроші платили за бажанням. Кіровоградці пробіглися центром і фінішували на фортечних валах. Тут усі охочі могли безкоштовно пройти тест на СНІД. Під час акції її учасники просили владу звернути увагу на проблеми єдиного в області дитячого центру для ВІЛ-позитивних людей, який цього року залишився без фінансування. Наприкінці акції містяни випустили в небо червоні кульки в пам'ять про померлих від СНІДу.
Существовал этот центр за деньги зарубежных доноров, которых мы привлекали финансирование. К сожалению, с этого года финансирование заканчивается, поэтому в этом году мы решили привлечь внимание общественности.
Ці заходи потрібно проводити чаще і не обов'язково тільки легкоатлетичними пробігами. Будь-що, що пов'язане з цим, нагадування людям про цю проблему, це є вже добре.